Вітаю всіх на каналі Alex333. Це Hech Automobile GmbH Автохандель. Тут я часто показую наші актуальні автомобілі. Як і сьогодні є два автомобілі. Один з них я зараз покажу вам. Трошки пізніше покажу Ford Transit Custom 2019 року. А поки що оцей Citroen. Дуже цікавий автомобіль, на мою думку. За свої гроші. Нова моделька. Тільки під'їхали ці два автомобілі. Машина не тільки п'яту точку возити, а й роботу робити. І саме головне, що вона на автоматі. Часто зараз люди беруть для жінок такі машини. Це 1,6 двигун. Є тут трошечки пошкодження. Зараз я покажу все по черзі. Є причіпний пристрій зйомний. Багато що тут є цікавого. Найцікавіше це штандхайцунг. Є тут автономний обігрів. Покажу, що є. Бачите, є і рух по полосах. Ну, машина така для роботи машина і не пуста. Сидіння підігріваються. Все тут багато чого є. Зараз відразу, може, когось зацікавить, то покажу і товщину фарби, і все. Ну, спочатку дані автомобіля. Отут також він трошечки у нас получив по цьому крилу. Капот не тронутий, а крило ліве і бампер. Бампер був черхонутий. Ну, нічого тут не готовлено до фото, але бампер подряпаний. Отут навіть не на своєму місці стоїть фара. Ну, кріпиться, підігнулась, значить кріплення, не бовтається. Це у нас 2019 рік, 156 тисяч пробігу. До віддачі 11 950. Ну, як я вже казав, машина далеко не пуста. І за ті гроші, той рік з всіма цими опціями. Да, є тут і люк, як бачите, все є.
Стоп, це не люк, напевно. Ні, люк. Офігеть. Підсвітка, яка на всю стелю. Все модно. Дуже зроблено. Номер кузова покажу, комусь потрібно буде пробити. Ну, давайте по недоліках. Почнемо ззаді. Кришка багажника ціла. На бампері є отут декілька коцок. Тут є вм'ятина. Тут подряпина спочатку, далі вм'ятина. Тут невеличка вм'ятина з подряпиною і на дверку переходить вже сильніша вм'ятина. Далі на молдингу на цьому, на лістельки є подряпини. На одній і на другій. Резина зимова, в доброму стані. Диски не покалічені парковками, хоча трохи є. Трошечки. Шайби гальмівні підношені, але не сильно. Тут трошечки є подряпини. Капот рівний. Ну, справа я вже показував. Подряпана губа. Так. Крило. Тут вилетів парктронік, датчик. Скоріш за все, він там є всередині. Так, цей диск теж парковкою трохи подряпаний.
Тут забруднення, без подряпин. Ліва сторона. Ліва сторона ось тут є невеличка вм'ятина. І біля рукоятки. Ну, тут така ледве помітна. Зверху є отакі ці дуги для багажника кріплення. Ага, ще отут на порозі і кутик висувних дверей. Мотор працює прекрасно. 1,6. 156 тисяч пробігу. Зараз я заведу його. Так. Заводиться з півтичка. Є проекція, як бачите, також. Є тут, до речі, і задня камера. Зараз увімкну. Є задня камера. Отакий перемикач <laughs> передач. Так. Ну, адаптивний круїз-контроль, рух по полосах, казав, по-моєму, вже. Електродзеркала з підігрівом. Ключик горить. Мастило вже треба черговий раз змінювати. Навігація. Ну, чого тут немає? Немає продувки сидінь, <laughs> доводчиків, дверей. Так, всі екстраси є, які бувають.
Для робочої машини далеко не пуста машина. Опціонована от і до. Двигун працює прекрасно. Ну, зараз я заглушу ще, поклацаю товщиноміром. Чи не була вона коли мальована десь, фарбована, чи все оригінал. Так. Фарба, до речі, дуже гарного кольору. Такий металік з перламутром. Я по одному кліку покажу. Але зовнішньо оптично видно, що нічого тут не перефарбовувалось. Все ж, якщо хтось зацікавиться, то така інформація від показників товщиноміра нікому не завадить. Якщо треба буде більш детально, то зателефонуєте, покажу більш детально. Да, нічого не мальовано, машина трошечки так є до роботи, але в загальному машина непогана. Десь через годинку покажу, ще є Ford Transit Custom. Ну, є Tesla у нас. Одні поїхали, другі приїхали. Регулярно є Tesla. Хто дивиться відео моє вперше, я тут показую часто машини актуальні. Показую машини і по 300 євро. Цікаві. От недавно було відео у мене. Ну, придбали і відразу люди позвонили. Сусіди мої приходять, купи машину. Ну, я їх <laughs> не купую на перепродаж, але показую тут на каналі. BMW не так давно показував. Також там за 500 євро на всіх понтах, як кажуть, намулькана. От. І по 100 тисяч машини є різні, показуємо. Так що, якщо цікавить автомобільна тема, якщо хочете придбати автомобіль, можете підписатись на канал, щоб не пропустити новий підвоз тих машин, яких ще немає ніде на mobile. Я стараюсь, щоб мої підписники мали унікальну інформацію, ту, якої десь ще нема. Тому підписуйтесь і до наступного відео.